Всім доброго ранку! Мене звати Марія, і сьогодні я вирішила замість свого чоловіка піти в ліс позбирати трошки грибочків. І сьогодні зі мною головна героїня Наталочка. Привітайся, Наталя.
Всім привіт, слава Україні! Рада вас бачити.
Сьогодні наш тато залишився вдома з дитиною, а ми з Наталею вирішили трошки відпочити в лісі. Тож бажаю вам приємного перегляду. Надіємося, що щось знайдемо. Людей у лісі вже було багато, тому шанс назбирати щось, думаю, невеликий. Але все ж варто попробувати.
Ось дивіться, який козарик.
Ось ми знайшли такого козарика. Надіємося, що він чистий. Ось іще один. Знайшли козарик. І йдемо далі.
Мама у нас сьогодні перший раз, але гриби збирає вона
Чудово.
чудово. Ще один козарик. Щось нам дуже везе на козарики, правда, мамо?
Так, щось козариків у цьому лісі багато.
Більше, більше ніж білих.
Більше, ніж білих грибів.
Нарешті білий гриб. Дивіться, який файний.
Ну, білий грибик.
Дивіться, яка голубінка. Оп.
Клади кошик. І йдемо далі. Попадається нам ще один грибочок. Козарик. Козарик попадається. Йдемо ми далі. І попереду нас ось такий козарик знову. Щось нам дуже щастить на одні козарики. Грибочків мало, але нічого. У нас все попереду. Щось Наталя йшла, йшла, побачила гриба і загубила його.
Це моє життя, я завжди гриби гублю.
Та нічого.
Та нічого.
Та нічого.
Ну, якраз так скажу, вона інвалід і я теж.
Сьогодні у лісі дуже багато людей, тому важко знайти трохи грибиків. Але і у людей нема нічого, це теж радує. Це Наталя. Ні, це не беремо.
Нам лише так трошки, щоб з'їсти, протушити на сметанці. Зранку було багато людей, гриби визбирали. Але нас кажуть, що твої все одно знайдуться гриби. Тому ми трошки походимо ще, подивимося. У нас тут є багато лісів, але ми походимо де найближчий. От Наталя знайшла тут голубіночку. Наталя, бери, покажи підписникам. Ось така голубіночка. Посмажимо її трошки. Ось тут ще на мене ходимо козарика. Ось такий у нас козарик. Ще. Наталя вже такий грибник трошки з досвіду. У мене не було такого, бо я сиділа трошки вдома, в декреті зараз. А нас тато трошки відпустив, аби ми трішки відпочили.
Зняли вам відео.
Зняли нам відео, щось нове, цікаве. І щоб я трошки відпочила.
Ти вже це сказала.
У лісі потрібний добрий зір мати. Такий, як нашої Наталі. Ось Наталя вже знайшла два козарика. Мені так не дуже щастить, як Наталі. Але нічого. Покажи, Наталя, який козарик.
Два на одному місці.
Красиві. Що грибочки, що Наталя.
Джека сьогодні ми залишили вдома, тому що він сам бігає по лісі, що треба, аби ми його загубили. Ні, нам Джека губити не треба, це що? Це найголовніший на каналі.
Він лише ходить з нашим татом.
З нами не ходить.
З нами не ходить. Ось ми прийшли до тої качелі, на якій Наталя впала.
На якій я впала.
Цього разу вона вже з досвідом.
Правда.
Вже вміє сідати. Тут хтось добрі люди зробили. Також зробили столик, щоб мали люди де відпочити. Зараз у нас в лісі починаються ось такі грибочки, які називаються білі. Ми їх заквашуємо, і вони дуже смачні. Не знаю, чи це нашому татові так щастить, бо нам щось рідко попадаються грибочки.
Але ми йдемо далі. Часу у нас небагато. Ми відпросилися на 2 години. Тож шукаємо.
Голубіночку нам в копілочку. Оп.
Дарини.
Дивіться.
Гарна голубіночка, молоденька.
Яка.
Клади в кошик, йдемо далі. Кудишній позор для сім'ї.
Позор, як ми могли не знайти грибів? Так, маршируємо з вами до мами. Що тут?
Ось такий знайшли козарик.
Дивіться, який козарик.
Бачите чи не бачите?
Та кошик.
Взяли з собою ще водичку, бо може схочемо пити, бо трошки на дворі душно.
Ця інформація допомагає вам жити.
Грибочки поховали. І грибочки нема. Ховали грибочки. Поховались. Поховались спати на обід. Що, щось знайшла?
Бігаю, шукаю. А де? Камера. Так, розказую про свою маму. Ну, цього тьотю, що ви тільки що бачили. Надіюсь, ви її приймете з любов'ю і честю. Так от розказую. Оцій мадамі 40, ой, 30 років. Вроді. Я не пам'ятаю, скільки їй років.
Не смішно.
Вроді 40 або 30. Ну, їй 30 років, коротше.
Трохи 40 або 3. Плюс-мінус.
Там, 40, 30 років. Вона жінка вашого любимого Миколи, мого баті, який король цього лісу. Ви це теж знаєте.
Ой, тато.
Що?
Тато не бачив. Ти бачив.
Ну, тато. Ну, мій тато. Король лісу, от. Жалко, що він з нами не пішов. Він нам тут весь ліс перерив грибами. З грибами, точніше.
Я не... О, я знайшла.
<laughs> Ну, де?
Знайшла козарик.
Де? Де? Що знайшла? Ура! Знайшли нарешті.
Знайшла тут один козарик я знайшла.
Нарешті знайшли.
Ось такий. І
Мучились, мучились та й знайшли.
ще десь знайшла
І загубила. Молодець, мама.
і загубила.
Я за тебе рада. Тепер шукай.
Ні, знайшла. Є. Є. Ще один знайшла, але такий же маленький.
Маленький. Але нічого, зато є.
Щось.
Так, що я там про маму розказую? Їй 30 років. Вона навчалась в
В кулінарному технікумі.
кулінарному техніку. Тому вона кулінар, коли тато приносить зі мною грибів, вона це все.
Мусу готувати.
Та, мусить. Ми її заставляємо, бо майже вся наша сім'я, точніше я, люблю гриби. Отак.
До речі, грибів у нас нема через оцих білих. Ті, що ростуть. Оці о. Що? Ні, я нічого не знайшла. А ти щось знайшла? Давай ти розказуй щось.
Я нічого не знайшла.
Вона нічого не знайшла, ви поняли. Я не розказала про тебе. Так, це якась.
Ну.
Не знаю, що це.
Мама робила на роботі.
Але зараз пішла в декрет, бо тому що у мене тепер сестра є молодша, яка на мене кричить постійно.
Знайшла.
Ура!
Яєчник. Вроді.
Який яєчник?
Так називається.
Показуй.
Ось такий. Де мені? <laughs> Де камера?
Де камера, мама? Давай до камера.
Тут, до речі, ось така дорога, що і постійно. Тут багато таких грибочків маленьких.
Нічого не знаю.
Колись мама пекла круасани.
І приносила нам додому, які я з'їдала.
Приносила з роботи.
Уявляєте, наші гриби зрили кабани по історіям нашої моєї мами. Згідно. Якщо ходила, а там.
Я знайшла один грибочок. Наталя, ти станеш на голубіночку зараз.
Нічого я не стану, я бачу її. От, дивіться. Зараз ще голубінку вам покажемо, яку ми знайшли.
Маленьку голубіночку тримай. Ми знайшли.
Ось, бачите? Все-таки нам везе.
Клади в кошечок.
Тоді, коли не везе.
Ну нічого, тобі стане. З'їсти.
Мені стане.
Зараз тушимо сметанкою. До картопельки чи до макарон,
Якої картопельки?
чи самі з'їш з хлібчиком.
Самі, звісно.
Ось тобі обід.
Я знов забула вам розказати про маму. Коротше, я не знаю свою маму, я не знаю, не вона розкаже.
А що розповісти про мене?
Ну, якого кольору в тебе очі? В неї карі очі. В неї довгі нігті.
Звати Марія. Звати Марія, маю троє прекрасних діточок.
Я, якщо що, прийомна.
Наталя, Максим і Майя.
Уявляєте? О, хочете Максима бачити на каналі? Пишіть в коментах. Якщо хочете, то візьме тато його. А ми будемо вдома сидіти. Або я з Максимом піду і татом. А мама буде вдома сидіти. Як хочете.
Мама одноразова відпустка на пару годин.
<laughs> Ми вже задовбали оці білі гриби. Скільки їх можна бачити? Як їх звати взагалі?
Білі називаються.
Білі, але вони не білі.
Ось знаходимо ще одну голубіночку, трошки під'їджену.
Нічого страшного, їсти можна.
Але так, їсти можна. Головне смачно приготувати. Це.
А ще я не дорозказала. Готуванням ще займається тато, він чистить гриби. А йому не повезло.
Але деколи мама чистить.
Та, бо тато щось там робить. Деколи мама чистить.
Як тато монтує відео, мама чистить гриби.
Та. До речі, відео зі мною я монтую з татом разом. Ми монтуємо. Я вам кажу. Точніше, я йому ідеї даю. <laughs> Відео ми такі, во, типа, мовчимо, а коли вже маємо йти додому?
Якісь знайшли, але ми не знаємо, що це за
Язикаті. Я не знаю, що це.
Які невідомі нам гриби, то ми не збираємо.
Ще треба отруїтися, так?
Щоб ми не отруїлися. Так що, люди, якщо ви не знаєте, як цей гриб називається, його й не варто брати з собою.
Не варто.
Знайшли козарика.
О, дай сюди.
Покажи нашим підписникам.
Дивіться, який файний.
Кобзарик.
Козарик. Ми знайшли Тараса Шевченка. Точніше, його книжку. Ну, коротше, ви поняли.
Кобзарик.
Як вам моя панамка? Ну, це не моя панамка, я це в тата вкрав. Нічого, він мені дозволив. Бо тому що він її колекціонує. Розумієте, оцю.
Такі в нього і багато їх.
Неправда, він каже, що цю колекціонує. Але віддав мені, а оцій не віддав.
Колекція велика. Так, що знайшла?
Що знайшла?
Знайшла білого грибика. Ось такого.
Невеличкий, але добрий. Ось дивіться. Все-таки щось є. Не прийдемо з пустими руками додому.
Треба не опозоритися перед татом.
Що тато буде всі сварити. Що ми нічого не назбирали, нічого не зняли, нічого не розказали.
Тато у нас збирає цілий кошик грибів,
Так, може два зібрати.
А в нас нічого.
Немає.
Нічого немає.
Тому треба шукати, шукати. Бо ще скажуть, на що ми туди пішли?
Дурно пішли.
Так.
Головне, що люди пішли з лісу, нормально говорять на камеру.
А тепер скажіть, з ким тато знімати? З оцею особою? Наталя Ткачук Миколаївна. Чи з оцею особою?
Ні з ким не знімати, з мамою точно ні.
Зі мною знімати. Я язиката, я можу вам розказати все.
Язикат. А що я гриби файно шукаю? Вона ні. Ну майже. Нормально шукає.
Я перший раз.
Ви уявляєте, в нас є інший ліс. Я тоді ходила з мамою і з її мамою, і я там купу грибів знайшла.
Нашу бабусю.
Так, вона теж нормально гриби шукає. Баба наша.
Так, ми знайшли козарика такого чудового. Ось такого.
Зараз буду знову камеру шукати.
Так, стій.
Стою на місці.
Стій. І знайшла. Я не знаю, як це називається, яєчник вроді.
Яєчник вроді.
Ось.
Називається яєчник вроді.
Стій, ще знайшла одного козарика.
Та я бачу. То я знайшла, не ти.
Ми разом знайшли ще одного козарика.
Шапка холітає сі. Бачите, на дорозі зразу три гриба. Ну, то ще ж тут на галявинці. Ну, ви поняли.
Ще знайшли.
Жовтого.
Оце вже нам трошки щастить.
Щастить, бо я тата вспоминаю. А тато у нас грибник, що це таке?
Ось знайшли ми голубіночку з Наталією.
Я знайшла. Чекай, я палку взяла. Все, я тепер до вас ближче.
О, ще одного ми знайшли. Грибочка. Наталя, покажи.
Оба. Дивіться, який красавчик.
Значить, тут людей не було ще.
Значить, це тепер буде наше секретне місце.
О, і ще одного ми знайшли. І ще одну голубіночку ми знайшли. О, дивіться, голубіночка.
Ось це. Щось багато голубінок ми знайшли.
Уже радісно.
Нічого. Я хочу лисичку знайти. Немає лисичок вже.
Лисичок немає. Лисички дуже смачні,
Смачні.
але їх, на жаль, в цьому лісі немає.
О!
Наталя що знайшла?
Чи білий?
Ні, це козарик.
Козарик знайшла.
Козарик.
А, білий світліше виглядає.
З білого шапка коричнева, світла,
Так вона теж коричнева, але не світла.
а ніжка біла. А це козарика ніжка темніша. Треба йти акуратно і роздавила.
Нічого, візьму шапку і то.
Так. Так. Знайшли ще. Раз. Два.
Це ми везучі.
Два. Секундочку.
А цей мама. Це його.
І ще знайшли одного козарика. Ось так і цей синячок.
<laughs> Жовтий він, і синячок.
Я забула, як він називається.
Ще один козарик.
У нас тато спеціаліст по назвах.
А ми не спеціалісти, як ви поняли.
Треба сідати, відкривати книжку вчити.
Ага. Реально. У мене є книжка. Тобто в тата є. Нічого, вона вже моя. Так, я знайшла ще одну голубінку. Опа.
От мав він зараз голубінок.
Ставимо кошик.
Ще знайшли один грибочок. І ще знайшли голубіночку. Гарно.
Опа, яка велика, дивіться.
Дивись, яка велика.
Сьогодні точно будемо їсти гриби.
Стій, бо ти зараз знову роздушиш.
Яка вона добра до мене. Що я постійно всіх маю душити? Ще знайшли два гриба.
Два козарика ми знайшли.
Угу.
Так.
Ще два козарика. Тільки що так файно йшла.
Подивимося тут.
Правда, мамусь? Тільки що так файно йшла і впала.
О, стій. Знову.
Оп.
Є.
Два.
Два.
Красавчики, дивіться. Нам точно зараз везе.
Походити. Тут постійно такі вої грибочки, козарики.
Тут багато грибів, тому що тут ніхто не ходить. Так як тут майже вхід в самий ліс. Всі заходять всередину. А тут насправді дуже багато грибів.
Всі мають надію, що все всередині гриби, а з краю ніхто нічого не шукає.
Так, тато казав, що він в іншому лісі якраз того великого гриба знайшов. Того, що в нього на аватарці стояв. Уявляєте? Ну, а всім рекомендую на початку лісу шукати.
Наталя ще знайшла грибочок. Я
Де мухомори?
для москалів можеш приготувати.
Це факт, мухомори тільки для москалів. О,
Знайшла козарика, але він такий бідний.
біднітко.
Такий бідний, бідний.
Нічого, ми його поремонтуємо. Тихо.
Га?
Во, голубінки дві.
Дві голубіночки ми знайшли.
Опишіть ваші емоції, коли ви ж знайшли гриби.
Коли знаходиш великого гриба, то емоції зашкалюють. То хочеться ще збирати і збирати.
Я колись перший раз, як прийшла на канал, ну точніше почала зніматись, іменно коли тато почав еру грибів, він раніше знімав природу і ну, він ж коваль у нас, і це все він знімав, те, що він робив. А зараз знімає гриби. Так от, тоді в еру грибів я знайшла таких два великих грибів. Я надіюсь, ви пам'ятаєте, я тоді чуть не впала в обморок, коли їх знайшла. Вони такі великі були.
Наталя,
Я знайшла голубінку. І тут шапочка.
молоденьку. Молодець.
Мама знайшла, що ти знайшла?
Ось такий грибочок.
Нам ці більше попадаються і голубінки, чим білі.
І вони дуже смачні. Краса.
Подивіться.
Дивіться. Два вкупі. Яка краса.
Опа, дивіться, які два братика. Красиві.
Які красиві.
Опа, дивіться, скільки ми вже назбирали. Опа, дивіться, які два знову братика.
Що ти знайшла?
Опа.
Ще є.
Ще одне поповнення.
Йдемо далі. Далі голубіна.
Опа, ще одна голубіночка.
Молодець.
Дивіться, яка маленька, але полізна. Ми знову розділяємося. Так буде скоріше і більше грибів. Так. <laughs> Так буде ліпше, як по мені. Так як і правда буде більше грибів. З двох боків. Ви чули? Як гарно. Дивіться, який маленький козарик. Так, дивіться, ще один.
Знайшла?
Прийшла. От.
Подарок.
І як ти могла його пропустити? У мене запитання. Ще один. Ой.
То.
Мою інвалідність ніхто не відміняв.
Ну що ж, сьогодні ми багато грибів не назбирали. Мусимо зараз йти з Наталею додому, бо на нас чекає маленька дитинка.
Тож, до нових зустрічей. Наталя ще піде з татом по грибочки.
Піду.
Я не знаю, чи далі мене пустить тато в ліс.
Пустить, я відпрошусь.
Грибочки ми багато не назбирали, але зате гарно відпочили. Правда, Наталя? Усе. Всім па-па, до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава. Як ви чули, ми вже йдемо додому, тому всім гарного дня, гарних канікул, гарних грибів. Слава Україні!